Ви вже чули новину. Світ знову у напрузі. У Китаї спалахнув загадковий вірус, який викликає небезпечні пневмонії. Швидкість його поширення шокує, і заражених вже виявлено за межами країни. Що це за новий ворог людства і чи варто нам знову готуватися до локдаунів? Цей вірус має знайоме звучання – H M P V або метапневмовірус. Але не поспішайте з висновками. Це не ковід дев'ятнадцять. Чим він небезпечний? Чи може спровокувати нову пандемію? І найголовніше, як захистити себе і свою сім'ю? Тривожні новини з Китаю прийшли всього через п'ять років після пандемії коронавірусу, яка забрала понад сім мільйонів життів у всьому світі. Перша інформація про сплеск зараження метапневмовірусом з'явилася на початку січня. Китайські лікарні, як стверджують ЗМІ, вже переповнені, а крематорії не встигають працювати з великим потоком тіл. Фото та відео пацієнтів у масках ширяться в соціальних мережах, а сцени нагадують трагічні кадри з часів ковіду. Наразі випадки зараження вірусом концентруються у північних провінціях ка ен ер. Найвразливішими до нього є діти до чотирнадцяти років. Проте, попри тривожні повідомлення в соцмережах, ні китайська влада, ні Всесвітня організація охорони здоров'я поки не оголошують надзвичайний стан. У ВОЗ навпаки заспокоюють, мовляв, ситуація в Китаї в межах норми. Також в організації кажуть, що використання лікарень у ка ен ер нижче, ніж в аналогічний період минулого року. Але що ще ми знаємо про цей вірус, який вже встиг викликати неабияке занепокоєння у світі? Він не новий. Метапневмовірус було вперше виявлено дві тисячі першого року, і він уже давно присутній серед людської популяції. Він поширений по всьому світу, окрім Антарктиди. Зазвичай H M P V активізується взимку та навесні, викликаючи респіраторні інфекції. Для більшості людей хвороба проходить у легкій формі і нагадує застуду. Але в деяких випадках ситуація може ускладнюватися бронхітом або пневмонією. Найбільший ризик важких наслідків існує для немовлят, літніх людей, осіб з ослабленим імунітетом, а також пацієнтів із хронічними захворюваннями легень, як от, наприклад, астма. У країнах із розвиненою системою охорони здоров'я вірус рідко стає причиною смерті. Проте в державах із низькими доходами та слабкою медициною смертність серед інфікованих значно вища. Метапневмовірус продовжує ширитися світом, і найбільше уваги наразі зосереджено на Китаї.
У густонаселених регіонах країни вірус поширюється швидко. Проте офіційний Пекін називає це явище звичним для зимового сезону. У ем зе ес Китаю запевняють, що подорожувати країною безпечно, а влада докладає всіх зусиль для захисту як місцевих жителів, так і іноземців. Водночас деякі медіа висловлюють припущення, що масштаби епідемії можуть бути заниженими. Країни-сусіди, такі як Індонезія, Індія та Японія, вже закликали своїх громадян бути уважними і дотримуватися заходів обережності під час перебування в Китаї. Водночас спалах вірусу почали фіксувати і за межами ка ен ер. В Індії кількість підтверджених випадків спочатку була зовсім незначною, але згодом почала зростати. Місцева влада стверджує, що ситуація під контролем, хоча лікарі попереджають про потенційний ризик розповсюдження. Подібну ситуацію спостерігають у Казахстані, де виявлено десятки хворих. Міністерство охорони здоров'я країни заспокоює, що вірус циркулює поряд з іншими сезонними інфекціями. У Великій Британії також почали реєструвати зростання кількості заражень аш ем пі ві, і місцеві медичні установи звернулися до китайських колег із проханням поділитися детальнішими даними про вірус. Україна теж не залишається осторонь. Офіційно підтверджено понад десять випадків інфікування, але реальна цифра, ймовірно, значно більша через обмеженість у спеціалізованих пе ел ер-тестах. Один з останніх випадків було зафіксовано в Києві. Пацієнтом виявився чоловік, який не виїжджав за межі України. За словами лікарів, хвороба у нього протікає в легкій формі. Епідеміологи попереджають, що активне переміщення людей під час святкового періоду може збільшити кількість заражень. Однак Центр громадського здоров'я наголошує, що аш ем пі ві є звичайним явищем для України і наразі ситуація контрольована. МОЗ радить українцям дотримуватися базових заходів профілактики, таких як миття рук, провітрювання приміщень та уникнення контакту з хворими. Хоча аш ем пі ві і ковід дев'ятнадцять належать до різних сімейств вірусів, їх подібності важко ігнорувати. Обидва вражають дихальну систему, викликаючи інфекції різного ступеня тяжкості. Їхнє поширення також схоже. Передача відбувається повітряно-краплинним шляхом або через контакт із забрудненими поверхнями. Після проникнення метапневмовірусу в організм інкубаційний період становить від трьох до шести днів. Симптоми нагадують грип: лихоманка, кашель, біль у горлі, хрипи та задишка. Вірус зазвичай атакує верхні дихальні шляхи, але в тяжких випадках може поширитися і на нижні. Метапневмовірус найактивніше циркулює взимку та ранньою весною.
Примітно, що після пандемії ковід дев'ятнадцять у деяких країнах кількість випадків інфікування зросла втричі. Стандартні профілактичні заходи, як от миття рук, носіння масок і дотримання соціальної дистанції, ефективні для обмеження поширення обох хвороб. Однак аш ем пі ві відносно стабільний порівняно з ковідом і грипом, що означає меншу кількість мутацій. Повторні зараження метапневмовірусом трапляються з проходженням часу, здебільшого через ослаблений імунітет. Ключова різниця між аш ем пі ві та ковід дев'ятнадцять полягає у доступності вакцин. Якщо для коронавірусу і грипу існують ефективні щеплення, то для аш ем пі ві вони ще не розроблені. Противірусне лікування цього вірусу також залишається обмеженим, що ускладнює боротьбу з важкими формами захворювання. Тривожні новини про поширення метапневмовірусу змушують хвилюватися. Раптом людство очікує нова пандемія. Попередній досвід ковіду викликає ще більше страху. Але щоб дійти певних висновків, треба зрозуміти, що дозволяє певним вірусам виходити за межі своїх регіональних кордонів і ставати глобальними загрозами. Пандемічні віруси зазвичай мають кілька важливих загальних характеристик. По-перше, вони можуть легко поширюватися між людьми, часто не викликаючи при цьому негайних симптомів. По-друге, справжній пандемічний вірус не робить різниці між групами населення. Він вражає людей усіх демографічних груп – молодих, старих, здорових та хворих. Розповсюдження ковід дев'ятнадцять у всіх вікових групах відрізняють його від багатьох інших інфекцій, які в першу чергу вражають уразливі групи населення. По-третє, такі віруси призводять до тяжких наслідків для здоров'я. Пандемія часто призводить до значної смертності, широкомасштабної госпіталізації та довгострокових наслідків. Величезна кількість людей, які серйозно хворіють чи вмирають, робить її глобальною катастрофою. Крім здоров'я, пандемії часто руйнують суспільства на кількох рівнях – економічному, соціальному та політичному. ковід дев'ятнадцять порушив світову економіку, системи освіти, робоче середовище та сам спосіб функціонування суспільства. Отже, такі віруси викликають суцільні кризи. аш ем пі ві не має перелічених характеристик. Його заразність не така швидка і підступна, як у вірусу, який викликав ковід. Він поширюється більш передбачувано через краплі повітря та тісний контакт. Його сезонний характер означає, що спалахи, як правило, обмежуються певними регіонами, і хоча він може серйозно впливати на вразливі групи, він не впливає на населення в цілому так, як це зробив коронавірус.
Показники смертності залишаються низькими, і, незважаючи на здатність аш ем пі ві викликати певні сплески, він не має глобального охоплення або соціального впливу, щоб вважатися справжньою загрозою пандемії. Втім, останні новини з Китаю викликають асоціації з періодом, коли світ вперше зіткнувся з ковід дев'ятнадцять. Всесвітня організація охорони здоров'я досі наполягає, що Пекін розкрив більше деталей щодо походження пандемії коронавірусу. Це лише підсилює підозри. Чи не приховує Китай правду про реальні масштаби спалахи метапневмовірусу? Експерти підкреслюють, що для ка ен ер критично важливо оперативно надавати дані про поточну ситуацію. Зокрема, інформацію про те, які групи населення найбільше підпадають зараженню, а також деталі про можливі мутації вірусу, які можуть становити серйозну загрозу. Попри відносно невисокий ризик глобальної пандемії, людський аш ем пі ві залишається джерелом тривоги. Сезонні респіраторні захворювання чинять звичайний тиск на системи охорони здоров'я, особливо під час пікових періодів. Як показав досвід з ковід дев'ятнадцять, навіть стабільна ситуація може змінитися через появу нових штамів або мутацій. Генетична мінливість таких вірусів, як аш ем пі ві, робить необхідним постійний моніторинг для виявлення змін у їхній поведінці або тяжкості захворювань. Пандемія коронавірусу стала наочною демонстрацією того, до чого може призвести недооцінка загрози нових інфекцій. Непідготовленість глобальної системи охорони здоров'я до появи ковід дев'ятнадцять залишила глибокий відбиток у пам'яті людства. Хоча аш ем пі ві навряд чи повторить сценарій коронавірусу, уроки, які ми винесли, повинні стимулювати активніші дії для протидії респіраторним інфекціям. Метапневмовірус – це нагадування, що нові захворювання впливають не лише на здоров'я, а й на політичну, економічну та соціальну стабільність. Особливо важливо зосередитися на захисті найуразливіших груп населення. Швидка діагностика та своєчасна реакція допомагають мінімізувати наслідки вірусу. Інформування громадян про базові правила профілактики може суттєво знизити рівень поширення інфекцій. Окрім цього, необхідно посилювати системи охорони здоров'я в регіонах із низькими доходами, щоб запобігти трансформації сезонних спалахів у серйозні кризи. Але ця проблема виходить за межі медицини, вона має політичний характер. Той факт, що саме найбільш уразливі групи найчастіше стають жертвами вірусів на кшталт аш ем пі ві, підкреслює несправедливість у структурі світової системи охорони здоров'я. Щоб змінити ситуацію, слід надавати пріоритет саме потребам цих груп не тільки в період загострення, а й під час повсякденного надання медичних послуг. Ми живемо у світі, де кожен новий вірус може стати потенційною загрозою для мільйонів.
Але чи готові ми, як суспільство, винести уроки з минулих помилок? І чи змінилося ставлення світу до глобальних епідемій після COVID дев'ятнадцять? І хоча H M P V поки не є пандемічною загрозою, ми маємо пам'ятати, що здоров'я залежить від нас самих. Миття рук, носіння масок і відповідальне ставлення до власного здоров'я – прості дії, які можуть зберегти життя. Бережіть себе та своїх близьких.